На жаль, сезон активного сонечка закінчився, та настав сезон, коли ми можемо попрацювати з вами пілінгами. В залежності від того, яка саме кислота входить до складу пілінга, вони вирішують декілька різних задач. По-перше, це боротьба з гіперпігментацією, боротьба з запальними висипаннями, боротьба з післязапальною гіперпігментацією, боротьба з тьмяністю шкіри, з нерівним тоном шкіри, а також з мімічними зморшками. Ми працюємо з різноманітними пілінгами, наприклад, із пілінгом мигдалевим, який в своєму складі містить ДМАЄ, і завдяки цьому ми маємо дуже гарний виражений ліфтинг-ефект. Також він працює з тьмяністю шкіри і має легку протизапальну дію. Другий пілінг, з яким ми працюємо, це азелаїновий пілінг. Цей пілінг – це така гарна зброя в руках кожного косметолога при боротьбі з акне. Чому саме? Тому що він дуже гарно працює з Propionibacterium acne. Також, окрім цього, він має дуже гарний себорегулюючий ефект і бореться з пігментацією після самого акне. Пілінг феруловий. Цей пілінг має досить потужну антиоксидантну дію. Він має такі властивості, як покращує синтез колагенових та еластинових волокон, а це означає, що на виході ми отримуємо дуже гарну омолоджену та пружну шкіру. І останній пілінг, з яким я хотіла би вас познайомити, це лайтенінг пілінг. Цей пілінг дуже користується попитом саме в сезон, коли сонце вже менш активне, і ми можемо гарно попрацювати з самою гіперпігментацією з тими, хто не полюбляв влітку використовувати сонцезахисний крем. Чому саме? Тому що цей пілінг дуже ефективно, дуже глибоко пропрацьовує з гіперпігментацією завдяки тому, що він блокує фермент тирозиназу, яка і відповідає за утворення цієї пігментації. Тому чекаємо вас до нас на пілінги.